Привіт, успішні і щасливі! З вами ваш нетиповий психолог, спеціаліст психосоматики Маріанна Гнаткевич. Говоримо про психосоматику акне. Традиційно відразу до справи. Люди з акне і так знають, як акне псує їм життя, зовнішність, підриває впевненість, і вони змучились від безрезультатного лікування. Акне сильно впливає на якість життя. Стид, несприйняття свого тіла, самокритика, відчуття некрасивості, проблеми у спілкуванні, небажання проявлятися, незадоволення собою, уникнення компаній, публічності, навіть спорту. Особливо вразливі до акне підлітки. У цьому відео я розкажу, чому саме у підлітковому віці найчастіше присутня проблема акне. І не все залежить від гормонів. Адже навіть після двадцяти, коли гормони приходять в норму, акне залишається. Якщо ви відвідуєте косметологів, лікарів, спробували різноманітні лікування і не отримали бажаного результату, рекомендую подивитися в психосоматичні причини виникнення акне. Адже не лише гормони, бактерії і мікроби винуваті у тому, що у вас акне. Емоції і життєві стратегії грають дуже важливу роль у цьому питанні. Шкіра складається з трьох шарів – епідерміс, дерма, підшкірна жирова клітковина. Якщо ми говоримо з вами про акне, ми говоримо про шар дерми. Дерма утворюється з старої мезодерми. Функція старої мезодерми з точки зору психосоматики – це пасивний захист, коли хтось чи щось намагається порушити цілісність людини. Стара мезодерма збільшує кількість клітин, ніби нарощує броню, там, де необхідно, на тій частині тіла, яка зазнає нападу фізичного чи метафоричного. Напад може бути і від самої людини. Ця частина тіла некрасива, недосконала, не подобається людині. І ця частина тіла починає захищатися від людини. Основні конфлікти при акне. Напад, загроза нападу, конфлікт бруду, потворності. Досить часто у людини є зацикленість на зовнішності. Також людина попадає на треки, рецидиви, конфліктів і акне ніяк не проходять. Ще один конфлікт – заборона на проявленість. Тільки людині потрібно десь виступати, проявлятися, обсипає лице. Найчастіший конфлікт при акне – це конфлікт некрасивості і потворності. І найчастіше питання при акне до людини – чому ви вважаєте цю частину тіла некрасивою? В підлітковому віці акне часто присутнє на лиці. Адже це період, коли молоді люди страждають від вибрали їх чи ні, прийняли їх чи ні. Їм дуже важлива думка соціуму. Ви ж не побачите дитину, яка стоїть біля дзеркала, розглядує свій ніс і говорить «Фу, який ти некрасивий». Але підліток це робить декілька разів за день. Тепер дивіться, що відбувається. Наприклад, дівчина бачить, що молодий чоловік, який їй подобається, запросив на побачення не її, а її подругу. Тобто вибрав не її. Вона думає, це все через мій ніс. Іде напад на частину тіла, в даному випадку ніс. Активна фаза конфлікту.
Дівчина дивиться у дзеркало, розглядує свій ніс, думає, який він некрасивий. Іде наріст броні, збільшується кількість клітин. Дівчина лягає спати, звісно, не думає про ніс, відбувається фаза відновлення. Іде розпад клітин під впливом бактерій, і на ранок дівчина просипається з прищами на носі. Знову заходить в активну фазу, і весь процес іде по колу. Акне – це фаза відновлення. І якщо вона ніяк не завершиться, тобто людина постійно потрапляє у конфлікт, відповідно й акне не можуть пройти, а лише посилюються. І лікування не допомагає, тому що не вирішений перший конфлікт бруду, некрасивості або ж потворності. Коли акне набрякають, це говорить про те, що у людини є відчуття небезпеки разом з відчуттям некрасивості. Тоді психосоматолог спочатку пропрацьовує з людиною, що небезпечного є в її житті, чому людина відчуває небезпеку. Це може бути переїзд в нову країну, нове місце роботи, госпіталізація. Також варто розглядати, на якій частині тіла йде висипання. Наприклад, спина. Людині не байдуже, що у неї говорять за спиною. Для неї це ніби кидають бруд у спину, і шкіра намагається очиститись. Ще акне може бути признаком, що людині чомусь некомфортно бути у соціумі. Вона не хоче, щоб на неї звертали увагу. Коли акне, я потворна, на мене і дивитися не будуть. Коли є акне, доцільно попрацювати з самооцінкою людини, з любов'ю до себе. Адже акне – це яскравий індикатор нелюбові до себе, неприйняття себе. Акне часто присутні у людей, які мають до себе підвищені вимоги, прагнуть бути ідеальними, постійно незадоволені собою, своїми результатами. І акне – яскравий доказ їхньої неідеальності. Потрібно ще більше старатися і боротися, і тепер ще й з акне, щоб стати ідеальним. Як бачите, психосоматичних причин виникнення акне є багато. Якщо ви хочете позбутися від акне раз і назавжди, вам варто включити в своє лікування не лише косметолога, ендокринолога, імунолога, але й розібратися з психологічними аспектами даного питання. Сподобалось відео? Ставте лайки. Хочете попрацювати зі мною? Пишіть, виберемо дату і час.